У п'ятницю 10 жовтня сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – старших солдатів Валерія Гайдамаку та Дмитра Дорошенка. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 31-річним мужнім воїном Валерієм Гайдамакою. Чоловік служив на посаді старшого стрільця-вогнеметника 3-го механізованого відділення сухопутних військ України. Загинув народний герой 29 вересня поточного року поблизу населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області внаслідок вогневого контакту з противником. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Валерія Гайдамаки навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Наші куми зять, молода сім'я, які недавно поженилися, 2 роки прожили. Хлопець добрий, нічого поганого не можемо сказати. Виховала його бабушка, якій дуже зараз підтримка потрібна. Ми думаємо, що такі діти, які погибають, це сонце, яке нам буде захищати і захищає. І буде, мені трудно казати якісь слова, тому що дуже молода сім'я, дуже молода сім'я, і вони нас оберігають, вони наші защитники, вони наше, все. І я дуже цій сім'ї соболезную, дуже переживаю. Не знаю, що сказати в таким, дуже гарний хлопець був, дуже гарний. Він з перших днів воював, дуже любив Україну. Жаль, що погибають такі хлопці.
Він гарним хлопцем був, раз тільки бачив його.
Він не сумчанин сам,
Він не сумський сам взагалі. Він добрий, хороший хлопець був, да.
Черкаської області.
Ви знаєте, я подруга його дружини Маріни. Це був дуже гарна людина, бо він зробив щасливою мою подругу. Тому ми прийшли попрощатися з ним, провести. Зі слов Маріни, він був дуже чуйним, добрим, дуже її любив. Тому для нас тяжка втрата.
Відспівали народного героя Валерія Гайдамаку у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України, новопреставленого воїна Валерія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй,
Опівдні 10 жовтня до Свято-Воскресенського кафедрального собору привезли труну з тілом 41-річного старшого солдата Дмитра Дорошенка, який проходив службу на посаді стрільця 2-го відділення 3-го взводу оперативного призначення Національної гвардії України. Чоловік загинув 3 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Желанне Донецької області. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Дмитра.
Дмитро запам'ятався, перш за все, справжнім чоловіком. В нього є синок 6,5 років, він справжній батько, справжній чоловік, справжній захисник. Він з першого дня воює, ми з ним спілкувалися, жінка його спілкувалася, що він думав, як мої хлопці, як мої пацани, переживав за інших. Гарний, гідний чоловік, гарний батько і взагалі був гарний друг і гарна людина. Ну і перш за все захисник нас усіх. Завдяки таким, як Діма, і ми всі живемо. Він віддав життя за нас. Буде дуже важко, дуже важко.
Він був дуже, дуже дитина. Він у нас вирос в нашому домі. Це була дитина дуже гарна. Він, ну як, ніколи не грубив, завжди привітний був, завжди був добрий, завжди, так, знаєш, з улибочкою. На заводі робив в модельному цехі. І теж було, що попросиш, Діма, там досточку якусь треба. Щас сделаем, щас все сделаем, безпроблемно. Дитина була безпроблемна. І ми не можемо це. І ми все до останнього вірили, що він живий, що може він в пліну, на це розчитували. А оце таке горе, що у нас ще із під'їзду пропали безвісті хлопці. І ми вже не можемо це все перенести.
Ну, ребята, да, ребята.
Дуже, дуже тяжко.
Ріс хлопець, дуже хороший був.
Рос мальчик, очень хороший был, в школу ходил, добросовестный, порядочный.
До школи ходив, сумлінний, порядний. Працював на заводі, мав гарні відгуки.
Работал на заводе, хорошие отзывы.
Потім служив у поліції, а далі пішов воювати.
Работал в полиции, потом пошел воевать.
Ну, а чим усе закінчилося, ви самі знаєте.
Ну и конец, вы сами знаете какой.
Хотілося б, щоб живим залишився.
Хотелось бы, чтобы живой был, мальчик растет, Миша первый класс ходит.
Син росте, Міша, до першого класу ходить.
Так что мы все сочувствуем.
Тож ми всі співчуваємо. Відспівали мужнього воїна Дмитра Дорошенка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Дмитрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Ще Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, старших солдатів Валерія Гайдамаку та Дмитра Дорошенка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.